Астрологічний прогноз про мобілізацію і генерала Олександра Сирського. Закон в першому читанні 7 лютого прийнято про проходження військової служби мобілізації номер 10449. Що в цей період було на небі? В цей період на небі було 7 лютого багато планет знаки зодіака Козірог, який пов'язаний з більш жорсткими обмеженнями. Це не гнучкий знак зодіака, цей знак зодіака, він такий ригідний, твердий, він не є адаптивним, цей знак зодіака, він такий, щоб підпорядкувати, підчинити собі іншу ситуацію або інших людей, організувати їх. Але після середини лютого, після 17 лютого в знакі зодіака Козірог планет немає. Це означає, після 17 лютого обговорення подальшої долі цього законопроекту номер 10449, воно буде відбуватися в більш ліберальній, більш лояльній площині. <clears throat> Багато планет в знакі зодіака Водолій означає такі акценти, пов'язані з цифровізацією, діджиталізацією цього процесу, але глобальна така енергетика обмеження і якби дуже сильних санкцій, якихось таких законодавчих утискань з цього закону прогнозую, що буде прибиратися, і цих обмежень буде не так багато, як їх прийнято в першому читанні. Стосовно генерала Сирського, в своїх астрологічних прогнозах я намагаюсь не розглядати дуже ретельно карти і Залужного, і Сирського впродовж війни. Я цього утримувався, карти українських військовоначальників, щоб не відкрити ніякої військової таємниці. Але ж, що я можу сказати у відкритому доступі на даний момент? Що зараз в лютому місяці це і от нападіння Російської Федерації на Україну, воно було в лютому. І зараз от в лютому це сонце в Водолії, воно протистоїть планетам Дня Незалежності України. І це означає такі протистояння в цей період, якщо дивитись карту. Якщо подивитись карті Володимира Зеленського, я прибрав планети, які зайві, а ті, які є, вони показують, що в нього сонце в Водолії, але в нього знаходяться планети в Леві. Це означає, що йому потрібен якийсь знак, ну, людина, в кого є планети в Леві, для компенсації, для балансу. Ну і в інформаційній площині на початку війни це був Олексій Арестович, енергія знака зодіака Лев. Зараз не в інформаційній площині, а в військовій площині Олександр Сирський, в нього сонце знаходиться в Леві, точно проти сонця Володимира Зеленського. З одного боку, це як єдність і боротьба протилежності. Тобто, з одного боку, Зеленському потрібен знак зодіака Лев, але з іншого в них будуть виникати якісь такі протистояння. І от такий компроміс, їм треба буде шукати компроміса.
Якщо зараз подивитись на небо, то можна побачити, що більшість планет на астрологічній карті, вони зосереджені в цих знаках зодіака, а в цих знаках зодіака планет нема. Тобто є такий дисбаланс, і ситуацію мусять якісь люди балансувати, тримати її, ну якби, щоб вона не вийшла з-під контролю. І от в карті Олександра Сирського якраз таки багато планет в цих знаках зодіака, які означають балансувати ситуацію з одного боку. Але з іншого боку, це означає, що планети зараз на небі, вони будуть от в цьому місяці, в лютому, в березні, в наступному, поки в всіх знаках зодіака, на початку весни і наприкінці зими, вони будуть робити протистояння к планетам карти Олександра Сирського. Це значить, Олександр Сирський буде приймати участь в протистояннях політичних, військових протистояннях. І, наприклад, найближчим часом, особливо таке гостре протистояння відбувається 17 числа до планет, <clears throat> до речі, і до планет карти Валерія Залужного теж приблизно в цей період, там з 15 по 22 десь лютого є протистояння, тобто він теж буде приймати участь в протистоянні на наступних вихідних 17 лютого, плюс-мінус декілька днів, видно, що в його карті багато протистоянь. Це означати може якісь протести, хто не погоджується з вибором нового головнокомандуючого Збройних сил в армії, конфлікти якісь пов'язані з ним, і в військовому плані це теж означає якісь протистояння військові, які будуть в цей період на фронті. Як вже зазначалось в моїх прогнозах, в лютому місяці чекають багато несподіваних поворотів подій, нелінейних розвитку подій, тобто і зараз, поки ще планети є в Козірогі, деякі люди вони кажуть, ну от, я ж казав, що воно так і буде, так воно і буде, але коли вже у середині лютого планети всі повиходять в водолій, то буде дуже багато нелінійних змін, які люди не очікували, які не інформовані про те, що реально відбувається. Багато планет знаки зодіака риб означає, що в яких зараз реально знаках планети? Телець, риби, водолій. Телець – це означає гроші, тому питання грошей, всім управляють зараз гроші, бізнес. Риба означає, ну, грубо кажучи, мировое закулісье, тобто тайна політика, а водолій означає суспільство. Тобто оці речі, вони будуть вирішувальні в цей період у лютому і березні. Дякую за увагу. Запрошую на прямий етер, який відбудеться 11 лютого неділю о 20:00 на моєму YouTube і TikTok каналі. Будемо говорити про події, які зараз відбуваються, астрологічні прогнози. Дякую за увагу. На все добре.